Всім привіт! І сьогодні з вами я. І сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden. Ми будемо відкривати сьогодні багато різних яєць. Наприклад, два динозаврячих і два парадайса. Починаємо відкривати. Спочатку давайте відкриємо динозаврячі. Відкриваю. І мені випадає якийсь динозавр. Не знаю, хто це такий навіть. Ну, великий. Може, затрейджу у когось. Тепер друге. Відкриваємо. І теж великий. Вони всі великі. Ну, думаю, може, щось получиться, не знаю. Може, теж затрейджу. Парадайз, ну це вже стандарт. Будем. Ладно, відкриваємо наступне яйце. Все норм. Норм. Лут норм. Ну, все мені. Зараз ми подивимося, що мені з цього випаде. Ну, давай, появляється в мене руці. Норм. Тоже норм. Все норм. Буду продавати їх. А може, вам в якомусь конкурсі роздам, не знаю ще. Надо буде думати.